Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Дорофєєву та Кацуріна, гурт NIKITA, ДЖАМАЛА замість Юлії Саніної, Вакарчук і ЗСУ, Хіменес Браво та NOVUS і Юлія Верба. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Сьогоднішній випуск пліток із превеликим задоволенням розпочну саме із Наді Дорофєєвої та Михайла Кацуріна. Справа у тому, що вони були помічені у столичному ЦНАПі. Що це означає? Або оформляли субсидію, або все ж таки одружувались. І Надія змінювала прізвище. Ми з вами перші на просторах Google розповсюдили інформацію, розповіли інсайт, що Дорофєєва та Кацурін одружилися, і зараз починають спливати подробиці, і зовсім скоро ми дізнаємось і переконаємось, що Дорофєєва і Кацурін насправді відіграли весілля, просто про це мовчали. У мене скоріш випливає запитання, а навіщо це все, до чого це мовчання? Ніби якісь селебриті суперсвітового масштабу. З одного боку, я розумію, щастя любить тишу, безумовно. І це тільки їх вибір, і тільки їх право, чи викладати на широкий загал подробиці весілля, чи взагалі нічого не розповідати. Але ви, дорогенькі зірки, повинні пам'ятати, ви публічні люди. І ми, пліткарі, завжди цікавились, цікавимось і будемо цікавитись, з ким ви спите, що ви їсте, скільки ви витрачаєте, і це нормально, тому що це інший бік вашої професії. Тож до публічності потрібно звикати і розуміти, що ми вправі копирсатися в вашій білизні. Тож наголошую ще раз, Дорофєєва, Кацурін вже давним-давно одружилися, а зараз шукають вихід із ситуації, як же публічно про це все гарно заявити. Дорофєєва, як завжди, в своїй жартівливій формі запостила цю фотографію в себе в сторіс, підписавши «не дадуть спокійно оформити комуналку чи субсидію», що там я не пам'ятаю, але не суть. Надю, ну пора вже розповісти правду. Прихильники люблять свого кумира за щирість, за справжність. До чого ця стіна загадок, не знаю. У будь-якому випадку ще раз вітаємо Дорофєєву Кацуріна, бажаємо вам міцного шлюбу і щоб у вас було все чудово. Що ви думаєте стосовно цієї пари, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Також в описі під цим відео ви знайдете мою картку для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. А ми йдемо далі.
Пам'ятаєте оригінальний склад гурту «NIKITA»? Тоді гурт очолювали, якщо так можна сказати, Дар'я Астаф'єва та Юлія Кавтарадзе. Мені, чесно кажучи, на початку діяльності гурту Кавтарадзе навіть набагато більше подобалась, чим Астаф'єва, але тим не менш типажно вони дуже схожі, дуже красиві, дуже органічні. І для мене «NIKITA» – це абсолютно тіктоківський проєкт, який чудово залетів би в сучасний період. Пісні по типу «Авокадо», «Руки у руля автокорабля» – це настільки все тіктоківське, що думаєш, блін, NIKITA просто випереджали час. Але мова піде не про це. Мені хочеться зараз звернути вашу увагу на Юлію Кавтарадзе. Подивіться її фотографію. Ось так вона виглядала раніше. А ось так вона виглядає зараз. І знову, і знову, і знову я буду говорити про це. Я не розумію, навіщо, для чого ці губи, які просто вас, які перетворюють абсолютно красивих жінок на щось незрозуміле. Юлічко, ну навіщо? Ти неймовірно красива, вродлива жінка. Ти дуже класна. Я пам'ятаю, кому вона давала інтерв'ю, це був чи 18-й, чи 19-й рік. Вона ділилася спогадами, розповідала про гурт «NIKITA», про колег по цеху і так далі. Неймовірна жінка, вона ефектна, вона природньо сексуальна, вона інтелектуальна, вона насичена, наповнена. Уся база, яка повинна бути у людини, у Кавтарадзе присутня. Але ось ця трансформація зовнішності, вона настільки лякає. Зверніть увагу на ту ж Астаф'єву, яка нічого з собою не робила, ну принаймні ми нічого не знаємо. Вона, як витримане вино, з кожним роком ще смачніше. Юлю, <laughs> навіщо? Я не знаю, я дуже засмучений. Я коли побачив ці світлини в інстаграмі Юлі, я, м'яко кажучи, був здивований, тому що не очікував такої сильної трансформації. Навіщо? Хотіли б ви зробити ін'єкції, змінити якось свої губи? Давайте поспілкуємось, тому що, мені здається, багато жінок приміряють на собі можливість збільшення об'єму губ. І було б непогано про це поговорити. Якщо ви плануєте це зробити, або у вас вже є досвід, і ви це вже робили, як це змінило ваше життя і чи змінило якось вашу самооцінку, і ви стали більш впевненими? Давайте поспілкуємось. 2 мільйона гривень – загальна сума збору з мого благодійного концерту в Одесі 5 липня 2023 року, з яких 1 мільйон 511 тисяч 747 гривень – кошти з концерту, 210 тисяч 500 аукціон, 277 тисяч від себе особисто додаю. Зібрані кошти підуть на потреби 28-ї та 35-ї одеських бригад ЗСУ, повідомив Святослав Вакарчук. Святославе, молодець.
Ви знаєте, я дуже хвилювався і думав, чи зможе Святослав прийняти правильні рішення, адже з політичною кар'єрою, м'яко кажучи, не склалося. Вакарчуку не потрібно було туди йти від самого початку. Але, мабуть, його оточення так вплинуло, політтехнологи. Не знаю, хто працював з Вакарчуком, не склалося, як гадалося, від слова зовсім. І він повернувся до тієї діяльності, яку вміє робити найкраще за все – займатися творчістю. І бути корисним своїй батьківщині. Славо, дуже тобі дякую за таку міцну, сталеву підтримку наших захисників та захисниць. Це на вагу золота. І хочеться, щоб в Україні було якомога більше таких осмислених та відповідальних зірок. Не кажучи про Юлю Вербу. От зараз ми з вами перейдемо до Юлії Верби, і це буде дуже контрастно і зрозуміло, навіщо я вставляю сьогодні в наші плітки саме Вербу. До речі, у мене є декілька про неї інсайдів, досить цікавих, тому переходьте в мій Telegram-канал. Ви знайдете посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Залишаю там інформацію, тому що на Ютубі я не завжди можу ділитися усім, тож більше пліток, секретів, інсайдів зірок, все в нашій телеграм-спільноті, яка постійно зростає. Там у нас хороша активність, жваві дискусії, долучайтеся. Це теж невід'ємна частина пліткарів. Отже, Юля Верба. Давайте подивимось наступне відео.
За бантиком. Ой, такі тяжкі. Йдемо чекати бантик на машину. Я зараз ще попаду. Так, треба цей, соответствовать S. Єбать, ти просто подивись.
На капот чи на кришу?
Так, зверху.
На кришу чи на капот?
На кришу. Дякую. Ура! Боже, яка вона гарна! Це Еска 580. І мені здається, що вона мені буде дуже личити, така красива. Така, як я, ми тепер два діамантика, дві сосочки. Дивіться, зараз біля неї сяду. Подивіться їй в очі, яка в неї морда. Подивіться на номера, які я собі вибрала. Я кайфую просто нереально.
Покажу вам зараз її в обзорі по колу. Дивіться на кожен її вигин, яка вона красоточка. А, і до речі, мені подарували ще комплект зимових шин. Так що в мене тепер є ще зимова резина, і я на цілий рік маю свій чистий спокій. Так, квіти ми тут залишимо. До речі, нормальні шини, мішеліни. Так, це у нас багажничок. На багажничку немає ніяких знаків, ніяких цифр, ніяких букв. Все елегантно, стримно, як має бути. Це у нас 580 S, щоб ви собі знали. Тут такий багажник великий, купу всього. Мені подарували сьогодні купу всяких різних плюшок, наприклад, як зонтик Мерседес. Тепер буде падати дощик, я собі така сижу.
І в цей же день, коли Верба викладала такі сторіс, переглянемо повернення наших азовців з полону. Якщо мені знову зараз почнуть розповідати про те, що вона заробила, вона вправі витрачати гроші як захоче, так, абсолютно вірно. Але Верба – це медійна особистість, це публічна людина, яка має вплив на свою аудиторію. І як мінімум Верба повинна розуміти, що не на часі таке публікувати. Так, ти можеш жити, розвиватися, купувати подарунки, дарувати подарунки, ходити на дні народження, на якісь там міні-вечірки. Але не потрібно це так публічно показувати. Тому що, Верба, ти в першу чергу показуєш своє моральне дно. Дно без дна. Реально, в якомусь із пабліків було написано... Блін, де ж це я побачив? Мені наші пліткарі скидували. Там скріншот був, господи. Зараз, зараз, зараз. Намагаюсь згадати і не можу. Хтось порівняв Вербу з Берковою. Пам'ятаєте, була така акторка на країні боліт? От реально, Верба перетворюється в такого ж персонажа. Максимально недалека. Господи, аж стіл ледве не впав. Бездушна і просто огидна. Мені байдуже, що це? Подарунок чи рекламна інтеграція від Мерседес. Тоді в мене взагалі запитання до бренду Мерседес. Кого ви берете на рекламу? Що з вами не так? Сама вона купила, не сама. Байдуже. Сама суть. Повинна бути відповідальність. Морально-етична блогера перед своєю аудиторією. Не можна таким вихвалятися. На мій суб'єктивний погляд, маю право врешті-решт. В чому я тут не правий? Із захисників Верби ти не маркер моралі. Так, я не маркер моралі. Але я думаю, будь-який свідомий, адекватний українець розуміє, що не потрібно показувати ось це пантовство, дороговизну життя, коли хлопці і дівчата кожного дня гинуть. Парадоксально, що Верба продовжує існувати в нашому медіапросторі і ніхто її не відміняє. Тому що ці вихваляння за межею адекватності. Будь ласка, долучіться до нашого діалогу, чи можуть блогери викладати такий контент, коли в країні така жорстока та кривава війна?
Співачка Джамала в одному зі своїх інтерв'ю розповіла, що вона могла зайняти місце Юлії Саніної на Євробаченні 2023 в якості ведучої. Адже спочатку їй зробили цей офер, а потім вже Саніній. Джамала відмовилась через те, що їй довелося б відмінити прем'єру свого альбому, який вона так ретельно готувала. Чи втратила щось Джамала? На мій погляд, абсолютно нічого. Джамалу знає уся Європа, Джамала зайняла свою нішу. Джамала із тих співачок, яка може до кінця своїх днів взагалі не паритись, тому що з грошима все добре, з нерухомістю все добре, забезпечила себе і свою сім'ю, і молодець. От Джамала, зверніть увагу, одна із небагатьох саме під час повномасштабного вторгнення, хто не зашкварився, хто не вляпувався у якісь скандали, можливо, я щось забув і не пам'ятаю, тут ви теж підключайтеся і скажіть, але Джамала веде себе достойно. Я, до речі, був в закладі Такава, це заклад, який належить чоловікові Джамали. Класний заклад. Я реально був здивований. Якісний сервіс, чудова кухня та напої. Ви молодці. І в закладі настільки багато людей, що, мені здається, на вечір взагалі потрібно бронювати місця. Це не рекламна інтеграція. Ой, зараз же ж знову налетять і почнуть розповідати, на кого я там працюю, чиї методички відпрацьовую. Слухайте, вже купив віллу по сусідству з Потапом в Іспанії. Тож все нормально, заспокойтеся. От вам відразу відповідь <laughs> на усі запитання. А це не рекламна інтеграція. Я просто згадав, мене запрошували колеги в Такаву, і я там був декілька разів. Класний заклад. От коли воно якісно зроблено з душею, чому про це не сказати? Тому хто буде в столиці, гості столиці, або ті, хто ще не були, наші мешканці столиці, заходьте, класний заклад, класна кава, цінник, правда, дорогуватий. Реально, так трішки кусає, але воно того варте, тому що ви відчуваєте якісне обслуговування абсолютно по усім напрямкам. А, і ще туалети маленькі, до речі, не зовсім зручні, не так критично. Я не Фреймут, тож придиратися не буду. Тому Джамала молодець, що відмовилася від цієї пропозиції, тому що реліз альбому – це як народження дитини для кожного артиста. І для Юлії Саніної відкрилася можливість показати Європі, хто вона і що вона, і відкрилося це вікно у Європу. Подивимось, до речі, чи використає цей шанс Саніна і чи буде релізити свою музику на Європу. Дуже цікаво спостерігати. Тож все склалося так, як повинно було бути. Джамало, ти молодець. А найголовніше, займає чітку проукраїнську позицію, говорячи при кожній нагоді у Європі та світі про жорстку війну, яку розв'язала Росія проти України. Джамало, ти велика молодчинка. А ми зараз подивимось невеличке відео Хіменеса Браво.
NOVUS.
Пока. Я иду, я устал. Хорошо?
Идите на кухню свою.
Отже, у чому суть ситуації? Хіменес Браво відвідав магазин NOVUS зі своїм песиком невеликим, і його вигнали за те, що не можна із тваринами перебувати у супермаркеті. Хоча зазвичай, якщо це маленька тваринка, то її береш на руки чи в тацю і спокійно йдеш скуповуватись. Я хочу звернутися до наших підписників, до наших пліткарів, до наших кошенят. У кого є домашні тваринки, в першу чергу невеличкі песики, чи спокійно ви з ними можете йти в магазин, чи виганяли вас? Були такі взагалі випадки, чи ні? Тому що, я думаю, буде не дуже доречним якось давати оцінку тій ситуації, в якій ти не те щоби не був. Ну, у мене немає тварини домашньої, розумієте? Тож повністю віддаю цей простір для дискусії вам. Давайте поділимось думками, буде цікаво почитати. Ну що ж, друзі, такі у нас сьогодні новини і плітки. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож вам завжди є про що попліткувати та поласувати пікантні подробиці із життя українських зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.